Привіт, малята! Подивіться, що це до нас прилетіло? Пір'ячко. А чиє воно? Це пір'ячко пташки. Послухайте віршик. Тільки ранок синій встане на зорі, кукуріка півник дзвінко у дворі. Дзвінко, півнику, співай, рано, донько, піднімай. Про кого це віршик? Про півника. А цей послухайте. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про кого цей віршик, малята? Про горобця. Давайте спробуємо порівняти півника і горобця. Півник великий, а горобчик, правильно, маленький. Півник – це свійський птах, живе поруч з людьми, а горобчик який? Дикий, правильно, малятка. Півник барвистий, а горобчик сірий. Так, у півника багато кольорів, а горобчика лише сірий колір. Півник ходить поважно, повільно, а горобчик стрибає. Правильно. А хто краще літає, дітки? Так, горобчик. А хто ж голосніше співає? Правильно, півник, молодці. Давайте складемо розповідь про горобчика. Заплющуйте оченятка і уявіть собі горобчика. А тепер розкажіть, яким ви собі його уявили? Горобчик маленький, сіренький, вміє стрибати та клює зернятка. Молодці! А тепер послухайте жартівливі загадки і додайте необхідне слово. Зернятка дзьобати, щоб є у пташки гострий дзьоб. Правильно. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні крила. Молодці. Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Молодці. А тепер давайте з вами спробуємо знайти, де пір'ячко. Будьте уважні. На будинку, на клумбі.
На дереві, на стежинці, на заборі, під деревом, на даху. Молодці, малятка, ви були розумничками. До нової зустрічі!